Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на компанії Міні-Агро Вінниця. Сьогодні оглянемо красення ОРІОН 504. Примусова гідравліка, повноцінна 50-ка. Подивіться на передній міст, який потужний. Трактор просто бомба. Реально повноцінна 50-ка, а саме приємне в нього це ціна. Коштує він 8100. Це ми перший зібрали, під клієнтом він їде. Ще один на черзі. І дозбирують нарешті кабіну. Це вже окремо покажемо відео. Такого самого з кабіною. Дивіться, який потужний задній міст. Примусова гідравліка. Двигун від компанії Лайдонг. В народі КМовський. Електронна панелька. Все під рукою, рівна підлога. Красень. Заїжджайте до нас, компанія Міні-Агро Вінниця, знаходимося Тиврівське шосе 2А біля авторинка. Чекаємо на вас.